Дзвонила моя україночка і каже, в Бангкокі дуже великий ура... ну, такий як не ураган, але все, коротше, буревій. Дивіться, як мої цвіточки, квіточки телепунькає. Ті, що стояли тут, я прибрала на столі. Бачите, тільки прибрала. І ось такі. А я збиралася йти гуляти мітохондрії. Добре, що не пішла. Бачите, таким як столбом іде дощ, так видніше. Бачите? В Бангкоці, кажуть, все літало. Кажуть, ти все поприбирай ось тут. У мене зазвичай ось тут висять, висить одяг, я все поприбирала. Так що з Бангкоку прилетіло і до нас. Ну, зараз, думаю, пройде. Це прям ух, лє. Ух, прямо лє і вітер такий. Треба зараз стол сюди трошечки. Бачите, як квіточки телепунькає. Видно, бо темно. О, а, ось і так, да. Так що зараз ось така непогодка. Ну, я думаю, що ненадовго, маю надію. Бачите, я хотіла піти погуляти. Добре, що не пішла. Як вітрюганіще.